Субсидії та пільги виплачує Пенсійний фонд України. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 16 вересня 2022 року номер 1041. Деякі питання надання житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу Пенсійним фондом України, функції адміністрування житлових субсидій та пільг передаються Пенсійному фонду України. У жовтні 2022 року Пенсійним фондом України здійснено виплату призначених органами соціального захисту населення житлових субсидій та пільг. Виплати проведено для усіх одержувачів житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу, незалежно від того, чи є субсидіант або пільговик пенсіонером чи ні. Порядок звернення за призначенням субсидій та пільг і механізм їх призначення до 1 грудня 2022 року не зміниться. Необхідну інформацію для таких виплат пенсійний фонд отримає у електронному форматі. З 1 грудня 2022 року заяви для призначення субсидій прийматимуть у сільських, селищних, міських радах територіальних громад або військових адміністраціях та ЦНАПах за зареєстрованим, задекларованим місцем проживання. Громадяни, які орендують житло, внутрішньо переміщені особи, подаватимуть документи за фактичним місцем проживання. У сервісних центрах Пенсійного фонду України, які працюють за принципом екстериторіальності, у тому числі в разі надсилання їх поштою або в електронній формі, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, мобільний додаток «Пенсійний фонд», засобами порталу «Дія», незалежно від місця проживання. Звертаємо увагу, що у разі вже отримання субсидій та пільг звертатися з 1 грудня до вище зазначених установ не потрібно. Раніше встановлені пільги та субсидії будуть нараховуватись автоматично.